Першими виступили проти російської окупації саме кримські татари. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі вони вийшли на масовий мітинг у підтримку територіальної цілісності України. одинадцять років тому проросійські політичні сили півострова не змогли ухвалити рішення про так званий референдум. Але вже за два дні окупанти таки захопили будівлі парламенту та уряду у Севастополі. Тисячі кримських татар змушені покинути рідні домівки, бо проти них уже почались масові репресії. Чимало кримчан оселилися на Вінниччині. Біля будівлі ОВА підняли кримсько-татарський прапор поруч із державним прапором України, як символ супротиву окупації Кримського півострову.
Кримсько-татарський прапор поруч із українським. Його підняли у важливий для мешканців півострову день – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Бо саме двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі кримських татар зібралися біля Верховної Ради, аби висловити свою підтримку цілісності нашої держави і показати, що Крим – це Україна. Та вже за два дні російські військові захопили адміністративні будівлі, а згодом розпочалися репресії проти кримсько-татарського народу.
Кримсько-татарська нація саме впродовж цього часу стоїть проти російського агресора в Криму. Що стосується тих часів, то перші волонтери в Криму, які допомагали українській армії, то були саме кримські татари. Багатьох вже немає в живих, багатьох втратили. Також багатьом дали по двадцять років ув'язнення. Репресії продовжуються.
Саме через масові репресії, які почали окупанти, тисячі кримсько-татарських родин покинули півострів. Вінниця стала одним із міст, що прийняли вимушених переселенців.
До квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року то так не було прям помітно, що там щось таке велике відбувається. Все воно було якось більше в військових частинах. Більшості все почалось вже після вже референдуму. Формально вже визнали, що там це, це їхня територія, то ті, що вони вже почали вже якісь там робити ці речі стосовно там населення.
Уже одинадцять років Крим залишається тимчасово окупованим, але боротьба за його повернення триває. Тим часом кримські татари зберігають культуру та пам'ять про той день, коли вони першими сказали «ні» окупації та підтримці України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.